Христос рождається.
Славімо Його.
І сьогодні, працюючи над програмою «Україна у серці одна, Христос посеред нас», знайшла актуальне інтерв'ю Володимира Лернатовича, доцента політології, про «Русский мир». А сьогоднішня актуальна тема, і сьогодні ми продовжуємо цю тему. Володимир Лернатович, політолог. Ми вертаємося, адже в Україні війна, але сподіваємося скоре вирішення і перемогу нашої України.
З наступаючими святами, з Новим роком хотів всіх привітати. Якось дивно, що я глянув якісь ті джерела, які робили кілька років тому ще до війни, які ми викладали в нашому сайті YouTube каналу LECTOR UA. Парадоксальним чином майже всі моменти співпадають із сучасною дійсністю. Тобто, якимось чином приємно, що мені вдалося витворити візію, так би мовити, навіть в сучасності, через призму того глибинного аналізу, як ми опинились в ситуації, яку маємо на сьогоднішній день. <clears throat> Я, якщо буде можливість, ми висвітлимо багатоаспектну сторону джерел, інструментарію, факторів впливу Росії, так званої доктрини руського міра, чи, як я колись називав, концепцію руської ідеї в світі. Тобто весь цей інструментарій, який сьогодні існує в сучасному світі. Щодо, щодо світової проблеми руської ідеї в світовому вимірі, то ми, очевидно, будемо це розглядати більш детальніше в другій частині. А сьогодні я би хотів глянути на багатоаспектні фактори впливу руської ідеї, руського міра на сучасну Україну.
Так, починаємо із культури, адже вона і так само йдемо до субкультури.
Так, першочергово культурні впливи, мушу сказати коротенько, що Путін є далеко, недалекою людиною і нехитрою людиною, бо між тою системою корупції, яку він витворив, витворив в Україні, в колишніх пострадянських країнах, це явище безпрецедентне і, очевидно, воно не мало і не матиме аналогів в світі. Ця проблема настільки багатоаспектна, багатофакторна, що її колись досліджувати сотні, а то й тисячі різноманітних наукових інституцій. Путін міг запросто завоювати не тільки Україну, не тільки пострадянський простір, так званий Ес Ен Де. Він через корупцію, через лобістів, сфери впливу, через міжнародні всеможливі організації, інститути і так далі, він міг просто опанувати світом. Корупція така безвідмовна зброя, що навіть найбільші політики світу падали під силою цієї підступної лицемірної зброї. Тобто Путін розглядатиметься в світовому вимірі як своєрідний феномен, аналогів якому не було. Однак Путін, який живе з одного боку в середовищі кримінального світу, так званих понять, як вони називають кримінального світу. З іншого боку, він такий своєрідний собі ніби спортсмен, десь позиціонує себе своєрідним мачо. І вони нагребли настільки капіталів, настільки грошей через плагіат всеможливої техніки, через завезення різноманітної апаратури, через імпортування своєї енергетичної сфери нафти і газу, що вони просто не мали де дівати. Їх почало перти від гонору, і вони захотіли, як на їхньому сленгу це говориться, захотілось кромі, кромі бабла иметь уважуху. Тобто, крім грошей, їм захотілось величезної поваги, щоб бути на короткій нозі з президентами найбільших країн світу. Хоча найбільші країни світу добре знають, що таке Путін і джерела його походження, його тамбовської угрупування і мафії петербурзької.
Ідея завоювати Україну за три дні не вдалася. З двадцять четвертого лютого ми маємо вже більше десяти днів протистояння. І слава нашим Збройним силам України.
Так, ми маємо більше десяти місяців протистояння, але справа в тому, що е, коли я гляну своєрідну ретроспективу, то мені дуже прикро, бо все-таки той постімперський синдром, що Росія нас трактувала як імперію, він залишився на рівні підсвідомості, на так званому сугестивному рівні, і це дуже мало величезний вплив. Як не парадоксально, навіть коли були проукраїнські президенти, такі як Кравчук особливо, а Ющенко теж проукраїнський, та й за що гріха таїти, і за Порошенка теж без прецеденту розпродувалась українська зброя. Тепер ми не маємо чим себе захистити. Це дуже дивний парадокс, бо, наприклад, Віктор Ющенко, ми знаємо, великий патріот України, але, власне, Гриценко якраз і організував ті трансфери, транспортування зброї на Захід і вилучення валюти, що ми зараз таким чином не маємо себе як захищати. Культурна сфера. Торкнемося, чому Росія могла і могла, не тільки могла, вона і захопила нас. Першочергово візьміть сферу культури. Це і поп-музика, і блатняк, який вони чомусь називають руським шансоном. Цей шансон з французьким оригінальним шансоном навіть близько нічого немає. Це звичайні блатняки і їхні виконавці, бутирки і воровайки. Це просто якась, грубо кажучи, порнографія, а не мистецтво. Також їхня дешева попса заполонила всі наші еф ем-станції, наші телевізійні канали. Це, я говорю, ще було впродовж тих більше двадцяти років нашої так званої умовної державності. І не було на це ради, бо вони мали сильні фінансові впливи, вони мали сильну корупцію. І дивіться, ті всі свати, ті всі серіали численні, які травмували нашу душу, тіло і так далі. Я вже не кажу про ті квартали, які просто сміялися з українців і Україну називає, називали квартал, який брав участь, на жаль, колись сучасний президент, вони обзивали Україну повією. Це дуже на підсвідомому рівні. І в цьому, і в цій, в цій ситуації, як не дивно, було бачити і Луценка, і навіть Ющенка, які ржали, грубо кажучи, просто ржали з цього дурного низькопробного е, запорізького гумору, е, який подавав нам дев'яносто п'ятий квартал.
Другий дуже надпотужний інструментарій, який є, як я вже заговорив про так звану блатну культуру, поп-культуру, це є кримінальний світ. Ви знаєте, що кримінальний світ України, можливо, єдиний кримінальний світ, який не працює на свою країну, а працює під патронатом Еф Ес Бе. Це дуже парадоксально, дуже дивно, але наші гопники і ця так звана культура, яка прийшла, субкультура А У Є, як вони називають, а, а, арестантський уклад єдиний, воно, як не дивно, дуже легко прижилося навіть в нас в Західній Україні. Дуже дивно, але це все, от я живу на Сихові, то там я теж це знаю, і ті всі підводні камені, це все, і ті грабіжники, і ті злодії, вони всі були чітко під патронатом Еф Ес Бе. Якщо, наприклад, чеченська мафія працює на Чечню, узбецька на Узбекистан, дагестанська на Дагестан, то українська мафія, як не парадоксально, працювала і далі працює на чужу країну. Ну, може, за якимось невеликим винятком, знаємо, там була е, свого часу в радянські часи на Левандівці кримінальне угрупування, яке намагалось бавитися в незалежність. Ну і е, лідера цього кримінального угрупування КГБисти московські вбили. Це загальновідомий факт. Так ось, щодо впливів субкультури, тепер вернемося в освітню сферу. Освітня сфера теж, я пам'ятаю, як я працював в університеті, як дуже інтенсивно наш університет і наш факультет журналістики, зокрема, вели численні переговори з Московським факультетом журналістики, Московським інститутом журналістики, Ленінградським факультетом журналістики. І тепер ті їхні очільники якраз є найбільшими русофобами професорами. Я навіть запитував своїх керівників на факультеті, як можна так сильно здружити з нашими митрополістами, які нас хочуть знищити. А ні, це нічого, це тільки культурний обмін, науковий обмін. От посередництвом тих всеможливих міжнародних наукових конференцій вони пропихали свій руський мір тут в Україні. Навіть, як не дивно, як дуже не дивно, на Західній Україні. І це поїдалося. Ну, я думаю, що все-таки цей синдром малоросійства, ми не можемо його так витравити, бо то тривало, якщо у нас на Західній Україні дев'яносто якихось років, то там тривало цілі, цілі довгі століття і так далі.
Історичний слід руського міра ми вже торкалися у лекторі, як не дивно, ще в дев'ятнадцятому році. Посилання дамо під цим відео, ви можете переглянути. А сьогодні, маючи війну в Україні, ми бачимо, що ця навала ринула, але тим не менше спротив України і перемога України буде. Питання лише часу.
Так, звісно, культурний аспект. Зараз дуже приємно дивитися, що дивлюся, що наші перейменовують вулиці, зносять пам'ятники, зносять навіть пам'ятники Пушкіна в таких російсько-центричних містах, як Одесі і так далі, де так була присутність руського духа. Це дуже приємно, що перейменовують вулиці всяких кровоїдів, таких як Жукова чи Ватутіна і так далі, перейменовують на національні імена, що проспект носить імені справді національного героя Степана Бандери, а не Московський проспект. До речі, як не парадоксально, мер, проукраїнський мер Києва Омельченко назвав Московський проспект. Ви уявите, яка, яка є еклектика, який дуалізм в українських душах. Це вважаємо, мер Омельченко був, Омельченко був Києва абсолютно проукраїнський. От, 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 така, така дивина. От і таких дивних речей, які побудовані на тому, що Росія далі не припиняє в буквальному сенсі диверсійну діяльність, то підривають якісь мадярські наукові центри, то інспірують всякий русинський рух і так далі. Диверсія, підкуп, шантаж – це нормальна зброя і під час мирного часу, як я колись в дев'ятнадцятому-двадцятому роках давав в своєму каналі LECTOR UA, я там все по деталях це все розбирав, так само вона і триває і далі.
Зараз музей е, Сковороди знищено, але багато також різних національних музеїв і культурних центрів.
Так, вони знищуються. Знаєш, що ще дивно, що е, спокон віків, відколи існує так звана, я все це називаю, називаю номінальною українською державністю дев'яносто першого року, вона звалилася як з неба нам подарок, то відтоді було неймовірне лобіювання, і це лобіювання було в всіх сферах, і в політиці, і в Верховній Раді, і в судах, і так далі. Подивіться, під чим, під чим контролем був Верховний суд, під чим контролем було ес бе у. Мало того, армію очолювали і ес бе у очолювали громадяни Росії в буквальному сенсі. Дотепер ми не можемо позбутися того о пе зе же, яке чомусь в, в латентній відкритій формі підтримує далі Росію, бо є вигідна якась кон'юнктура в Верховній Раді щодо голосування із, з, з партією «Слугою народу». Так далеко ми не зайдемо. Якщо ми не вичистимо ті всі авгієві конюшні, я вже не говорю про церкви. Церкви обов'язково треба, якщо ми зараз не заберемо наші головні святині лаври, то більшого шансу взагалі може не бути.
Вже початок є в Києві.
Початок є, він доволі такий інтенсивний, але я думаю, цей початок, можливо, більше під впливом західних лідерів, які просто бачать і розуміють, що і в оточенні президента є люди проросійської орієнтації, можливо, навіть агенти, це говорять відкрито. Ви бачили, як приїжджав колишній прем'єр Британії Борис Джонсон, то він демонстративно не вітався з головою адміністрації президента Зеленського. І таким чином Без вичищення цих авгіїв конюшніх, без цих рудиментарних і атавістичних речей руського міра і на рівні сугестивному, на підсвідомому рівні, ми ніколи не зможемо позбутися того, що Росія була і може залишитися метрополією. Дуже дивним видається також позиція Заходу щодо ненадання нам необхідної зброї для наступу. Таке враження, що якісь люті Україну-ненависники навіть в західних урядах, західні лобісти не дають Україні виграти. Вони ведуть своєрідну війну на виснаження. І якщо вони не можуть зрозуміти того, що якщо вони не опанують русский мир зараз, то русский мир опанує їх е, зараз по всьому світі. Подивіться, що робиться у Франції, подивіться, що робиться в Конгресі Америки, де трампісти і так звана група МАГА зараз заправляє в Нижній палаті. Ця проблема може мати дуже-дуже далеконосний і негативний вислід для всього світу. Без розуміння цієї вирішення цієї проблеми світ може чекати дуже сумна перспектива, бо сила корупції просто безмежна.
Але ми віримо в силу в З С У і Україну. Слава Україні, героям слава!
Слава!
Вітаємо всіх з Різдвом Христовим.